В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. П'ятий день дев'ятниці. Ставати щораз меншою. Ліфт, який піднесе мене аж до неба, це Твої руки, Ісусе. А для цього мені зовсім не потрібно рости. Навпаки, треба залишитися маленькою і ставати щораз меншою. Богові подобається, коли Він бачить у мені те, що я люблю свою крихітність і свою бідність. Йому подобається моя сліпа довіра до Його милосердя. Ісус щодня сходить з неба не для того, щоб залишитися в золотій дарохранильниці, а щоб знайти інше небо, у 100 разів дорожче для Нього, небо нашої душі, створеної на Його образ, живу святиню прославленої Тройці. Справжня любов живиться жертвою. Страждання, яке ми приймаємо з радістю задля інших, приводить до Бога більше людей, аніж проповіді. Молитва. Свята Тереза, яка з такою великою тугою чекала на перше святе причастя, до прийняття якого завжди і довго готувалася. Ти так чинила до самої смерті, запрошуючи до своєї душі Пресвяту Діву, святого Йосифа, ангелів, щоб оздобили її і зробили достойною домівкою для Ісуса. А після святого причастя просила їх, щоб з тобою адорували присутнього Бога. Ти, яка так сильно тужила за щоденним святим причастям, нам, які мають можливість щоденно приймати святе причастя, випросив Ісуса прагнення з'єднатися з Ним через участь у Пресвятій жертві, у частому святому причасті, у відвідуванні Його у кивоті. Нехай ми самі і всі, за кого молимося у цій дев'ятниці, так як ти, будуємо наше релігійне життя на палкій набожності до Пресвятого Таїнства, яке вводить нас у з'єднання з живим Ісусом, присутнім серед нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Дитятка Ісус, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.